Золоті новорічні Карпати. За проживання у горах в святкові дні доведеться заплатити вдвічі або втричі більше, ніж у звичайний сезон. Ціни зростають і у готелях категорії люкс, і в приватних садибах. Розраховувати на знижки за раннє бронювання місць не варто. Власники котеджів прагнуть скористатись святковим часом по повній, адже усвідомлюють, охочих все одно буде більше, ніж місць.
Як правило, готелі і приватні садиби, ціни на котеджі, вони тримаються на рівні. Цю ціну може збити, скажімо так, знизити цю ціну може тільки низький попит. Так? От у 2008 році, пам'ятаємо, була криза і різко впав попит, і, скажімо, вже в грудні місяці почали опускати ціни. Попит поки що переважає пропозицію, і дуже важко щось знайти за, скажімо так, невисоку ціну. Зараз залишилися тільки дорогі пропозиції.
Фактично отримати знижку за новорічний відпочинок можна лише купивши тур за місяць-півтора до виїзду. Хоча цю знижку кмітливі туроператори вже заклали у ціну відпочинку. Якщо шукати житло на курорті самостійно, то бажано на початку жовтня.
Некоторые люди договариваются вообще за год наперед у этих хозяев, что они приедут в следующий раз в этот сезон и что забейте нам, пожалуйста, место. Они даже просят извинения, что, вы понимаете, это праздничный сезон, поэтому никаких скидок. Единственное, что если большая группа едет, ну там 5-6% скидки, ну, то есть совсем небольшие.
До слова, на свята дорожчають і інші сервіси гірськолижного курорту. Так, наприклад, абонемент на підйомник, куплений влітку зі знижкою, в новорічні дні анулюється, тож бюджет відпочинку варто рахувати по максимуму і брати гроші з запасом. За проживання у садибі в новорічний період візьмуть 250-350 гривень з особи, замість 40-60 у звичайний сезон. В готелях звичайний номер на двох під Новий рік обійдеться близько 1000 гривень, замість 200-400 у звичайні дні лижного сезону.